Добрий день. Вихователь дитячого садочка – це перший провідник наш у доросле життя. І сьогодні про те, які якості треба людині цієї професії, про спілкування з дітьми, про те, що дарує ця робота цій людині, я хочу поговорити з вихователем дитячого садочка Роботою Нелією Миколаївною. Неля Миколаївна, скажіть, будь ласка, як на вашу думку, що необхідно для того, аби стати гарним вихователем?
Щоб стати гарним вихователем, насамперед треба любити дітей. Якщо не любиш дітей, в дитячий садочок не треба приходити. Так само і в школу. Вчитель не повинний приходити, вчитися, працювати, якщо він не любить дітей. Дітей насамперед треба любити. Їх треба зустріти завжди з посмішкою, да, з добротою. Як би в тебе не було на душі, а на роботу ми йдемо завжди з посмішкою.
А ви вважаєте, що ця любов до дітей, вона десь прищеплюється, чи ви з нею народжуєтеся, чи як це відбувається? Це таке з свого досвіду.
Напевно, це з дитинства. Так, да. Я дуже любила дітей, хоч своїх народила двоє тільки, а всі в мене на вулиці, на батьківщині, я сама з Київської області. Я всю вулицю вигляділа, тому що вони прибігали, вони тягнулися до мене. Я їх ніколи не ображала, тільки навчала, танцювали, співали, різні ігри грали.
У вас така була душевна потреба?
Так, так, я дітей дуже люблю.
Ну це, як ви вважаєте, це від мами, від сім'ї, чи від природи, від чого?
Напевне, це від природи. Так, так, напевне, це від природи.
Ви скільки років вже працюєте в дитячому садочку?
Ну, в цьому педагогічного стажу в мене в загальному 26 років. В цьому дитячому садочку, в садочку номер 6, дитячому «Веселка», я працюю 18 років.
Ви за фахом вихователь?
Вихователь. Вихователь.
А ваша родина, родина ваших батьків чи родичів, якось має якесь відношення до педагогіки, до дитячих закладів?
Ні, немає. Ніякого відношення немає.
Неля Миколаївна, ну якщо взяти ваш досвід уже практичний, так, як ви вважаєте, які риси потрібно мати людині, щоб бути успішною отут, в цьому дитячому закладі?
Треба бути в колективі дружніми. Завдяки дружбі, доброті в садіку я й працюю. Треба бути вічливим, Правдивим, да, добрим. Ну і, напевно, треба мати гарні знання, щоб навчати діток.
Ну, все ясно. А скажіть, з огляду на те, що от саме вихователь дитячого садочка поєднує в собі доброту, якусь строгість, так, там вимогливість, поєднує що? І виховательство, і навчання. От як це можна в собі поєднати? Все-таки в школі трошки по-іншому, погодьтеся.
Ні, в школі по-іншому, бо там уроки, перерви є, а ми тут перебуваємо цілий день з дітками. Так, тут же ж треба за ними і приглядати цілий день, і виконувати, прийняти дітей, є прийом дітей, сніданок, потім ранкова зарядка в нас є, да? Потім заняття в нас так само, як в школі є заняття. Наприклад, в групі раннього віку по 2 заняття в нас є, а в старшого віку по 3 заняття. Ну, вони менші за часом, але є так само, як в школі, ми навчаємо діток тому самому. Ви знаєте, ми закладаємо фундамент, напевно, найважніший для діток, тому що ми початковий фундамент закладаємо, а в школі вже продовжують наші знання. І ви знаєте, це завдяки, я хочу сказати, нашій колектив у нас дуже дружній. Завдяки, да, нашій завідувачій Житковій Тетяні Михайлівні. У нас перед цим була Симоненко Людмила Миколаївна, завідувача, довго працювала, а потім змінила Житкова Тетяна Михайлівна. Це дуже чуйна, добра, відповідальна людина. До неї завжди, як звернешся, то вона всьому допоможе, да, порадить, вислухає.
Ви працюєте одною командою?
Так, да, я стараюся, от і навіть в мене на групі дуже допомагає мені помічник вихователя. Ми ніколи не ділимо нашу роботу, що я вихователь, а то помічник твій мій. Ні, я однаково так само дитину, я працюю на групі зараз раннього віку, так само можу посадити на горшок, підняти з горшка, так само на заняття посадити, і помічник мій вихователя тільки біля мене. Дуже добре я працюю.
Це ваша права рука, да?
Да, Баранова Світлана Павлівна, да, дуже гарний працівник, дуже, да, в великому контакті.
Ви в контакті? Ну, це, мабуть, теж риса характеру, да? Так, що сходиться з людьми.
Напевно, да, бо я працювала на садових групах в цьому дитячому садочку 9 років. Так само. Я не знаю, чи це я така, але мені попадаються дуже добрі, хороші люди.
Ви не конфліктна по натурі?
Ні, ні, ну завжди правдива. Я можу прямо сказати в очі, що я думаю. Да.
Ви не ходите там собі щось, не накопичуєте якісь негативні емоції, да, якісь причини, претензії?
Ні, ніколи. Ні.
Ні.
Ні, ніколи, ніколи, ні.
А скажіть, будь ласка, чи згодні ви, що вихователь дитячого садка – це професія для творчих, креативних людей, тому що це ж дітки маленькі, так? З ними треба постійно щось змінювати. Це ж вируюче життя і треба бути в руслі цього життя.
Так, згодна. Мою креативність ви могли побачити, як заходили в дитячий садочок на вікнах. Війна от так наша почалася. Ми не думали, я так само вранці встала, збиралась на роботу, і мені повідомили, що почалася війна. Але ж ми ще все рівно продовжували ходити на роботу. І от я прийшла, на душі тяжко, важко, плакали. Але нічого, взяла пензель і почала на вікнах малювати. Малювала, щоб швидше настав мир і щоб в нас все в Україні було добре, щоб люди жили нарешті спокійно. Да, для діток дуже важливо. Це ж ми розвиваємо їх розумово, да?
Виховуєте, навчаєте елементарному.
Фізично, навчаємо психологічно. Да, все, дітки це тактильно, вчимо їх і складати, і пазлики, і конструктори, і малювати. Наприклад, в ранньому віці дітки багато малюють пальцем. Пальчиком ми малюємо, вже в садові, там пензликом, олівцями. Креативність розвиваємо широко ми в дитячому садку. Да?
Ну ви розумієте, яка на вас відповідальність, що ви ж перший вихователь, перша особа після мами, будемо говорити, так? От, це ж треба як? Вміти на душі мати скільки доброти і теплоти, щоб обігріти кожного в групі, бо ж не можна когось одного до себе втулити, да, а інші будуть так стояти.
Так, правильно. Я ніколи, дивіться, є ж дітки різні за характером, да? Є спокійніші, є жвавіші, це різні. Але я ніколи не наказувала. Бити це взагалі немає мови. Це взагалі, якщо дитина в ранньому віці, я буду за ранній вік, бо я працюю в ранньому віці, є всяке, кусається, штовхається, нічого. Ставлю біля себе, обнімаю, постою хвилин 10, все, йде гуляти. Так, да. Інакше не може бути. Інакше не може.
Якось достатньо переключити просто увагу.
Так, да.
А комусь треба постояти.
Вони ж маленькі дітки, вони ж не розуміють. За що ти їх свариш? А пізніше вони відходять і приходять до тебе. Я теж деякі педагоги не можу зрозуміти, по слухам чую, що от дітей наказують, б'ють, штовхають. Цього не можна робити, дитина нічого не розуміє. Ми друга мама в дитячому садочку. Так. І деякі батьки приходять, кажуть, чого Неля Миколаївна, не можуть вони піти з дитячого садочка, не хочуть йти додому. Я кажу, ну я не знаю, це, напевно, в характері, так? Я не знаю цього, але це справді, це не тільки в мене, в садових групах в нас дуже гарні працівники також не хочуть йти додому. Так я батькам кажу, так ви радійте, що тут є друга мама, а ви перша мама. Да, ви виховуєте, ми разом, і виросте дуже гарне майбутнє наше покоління.
А скажіть, от як ви вважаєте, де брати педагогу терпіння, бо перш за все, крім любові, да, ваша робота вимагає терпіння. Діти різні.
Так, а діти різні. Не знаю, це треба тільки любити дітей. Це треба тільки любити дітей. Більше я Буде терпіння, да?
Від любові буде терпіння?
Да, буде.
Скажіть, за що ви любите свою роботу? Таке запитання, воно очевидна відповідь, але мені цікаво просто, що ви скажете.
Ви знаєте, я завжди вранці встаю і я дуже радію, що я йду на роботу і я вибрала правильну професію, от вихователя. Я приходжу, діти посміхаються, радіють, вони ж біжать до мене, обнімають. І тоді й мама, і тато спокійно йдуть на роботу. Так, да. І в мене починається дуже позитивний день. Я не знаю, я за характером така, я завжди колегам казала, всі проблеми залишайте вдома. На роботу всі приходьте з добрим настроєм. То ми працюємо з дітками.
Діти відчувають, правда?
Дітки дуже відчувають.
Відчувають. Так само і ви відчуваєте їхній настрій, бо малі ж діти, вони ще не вміють, будемо говорити, обманювати, так, як в школі, наприклад. І ви знаєте, що прийдуть, якісь вдома є проблеми, і хто про це перший дізнається? Ви. Так.
Я все, да. Я працювала на старших групах, да.
Всі секрети домашні.
І мами кажуть, звідки все це знаєте, мені не треба. Є у нас таке завдання, завжди бесіда зранку або спостереження після вихідних. І тільки я задаю запитання, дітки, як пройшов ваш вихідний день? Все. Вони мені все розкажуть.
Всі секрети.
Всі секрети. Так, да.
Неля Миколаївна, ну я бачу, що це робота ваша, що ви відчуваєте себе на своєму місці, що ви купаєтеся в цих дитячих емоціях позитивних. Да? От скажіть, напередодні свого професійного свята, що би ви хотіли побажати своїм колегам?
Я хочу побажати всім, всім, не тільки моїм колегам, всім, і моїм колегам, і всім дошкільнятам, педагогам, бути здоровими, щасливими, радості, щоб швидше настав мир і наша Україна зацвіла по-новому.
Дякую.
Дякую вам.
Ми приєднуємося до всіх найкращих привітань і побажань на адресу педагогів-дошкільників і бажаємо від вас усіх і від нашої телекомпанії «Досвітні вогні» здоров'я та мирного неба на довгі літа. На все добре, до нових зустрічей.